Три Костянтина в одній родині. Я вже розказував, що в одній родині могли називати дітей однаковими іменами. Ну, умовно, там Іван один народився, наступний Іван народився і теж буде Іван. Ще одна дитина народилась на Івана, і вона теж буде Іваном. Через те, що імена давали не батьки своїм дітям, а священник відповідно до святиць в той час, коли народилась дитина. І часто мені пишуть, що от перша дитина мала померти, щоб назвали таким самим ім'ям. Там частина забобонів пов'язана з цим. В коментарях пишіть забобони, мені там часто закидують. Але хочу показати пруф, коли люди вижили, коли діти з однаковими іменами живі і вони живуть в одній сім'ї. Йдіть покажу. Це сповідальний розпис тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. І от дивіться, Константин Алексєєв Стрикало, п'ятдесят п'ять років, батько Костянтин, да? І діти його Федор, Константин двадцять п'ять, Константин дев'ятнадцять. Це люди, які прийшли до сповіді. Це живі люди, сто відсотків живі. Бачите, один Костянтин батько, і в нього два сина, Костянтин і Костянтин. Хтось може сказати, можливо, це помилка ось саме цього документу. То, ем, друзі, це не помилка, тому що в нас є ще один документ. Ось ще один доказ, це ця ж сама сім'я, тільки в сповідалці тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Тут їх погана якість, але все ж таки можна побачити, що це Константин Алексєєв Стрикало, сорок п'ять років, і ось Константин дванадцять і Константин дванадцять. Зверніть увагу, тут їм однаковий вік, і отут написано «близнеці». Тобто там в них різний вік, там помилка. А ось тут вказано, що це близнята, тобто хлопці народились в один день, і священник швидше за все не вірив в те, що вони виживуть, тому влупив їм однакове ім'я. А хлопці вижили, їм дванадцять років ось тут, станом на п'ятдесят п'ятий рік. Крім того, зверніть увагу, що це дворян. Бачите, дворянська сім'я. Ось такий пруф, навіть з таким не самим популярним ім'ям Костянтин, що два сина Костянтина, да до того ще й батько Костянтин. Як на мене, таке досить цікаве співпадіння. І напишіть в коментарях, чи були у ваших родинах люди з однаковими іменами, особливо діти в одній сім'ї з однаковими іменами.